Вітаю в ефірі Петра Черника, полковника Збройних сил України, військового аналітика, кандидата політичних наук. Пане Петре, слава Україні!
Героям слава.
Ви знаєте, в контексті вторгнення Хамасу на територію Ізраїль багато говорять про те, що від цього явно програє Україна, тому що відволікається увага Сполучених Штатів Америки від нашої з вами війни. Очевидно, що війна завжди це трагедія. Ми співчуваємо ізраїльському народу, очевидно. Але зараз Білий дім розглядає можливість об'єднати в один запит до Конгресу фінансування для України та Ізраїлю, сподіваючись, що це зробить шанси на схвалення допомоги для Києва. Тобто Ізраїль тут має якось в контексті нам допомогти. Як ви це розглядаєте? Підтримку Сполучених Штатів і Ізраїлю, і України?
Давайте ми розглянемо у широкому контексті те, що відбулося в Ізраїлі, воно напряму прив'язано до України. На превеличезний жаль, більшість аналітиків не зачіпають тематику, що атака Хамасу на Ізраїль носить такий російський характер, тобто звідти проростають російські вуха. Дуже багато сказано про Іран, дійсно, корпус вартових ісламської революції доклався до цього у технічному сенсі, але я гарантую, що всю ідеологічну інтелектуальну складову розробляли російські спецслужби. Те, що Хамас не міг організувати такої самостійної операції, це очевидно. Давайте я вже не буду деталізувати, чому не міг, кому цікаво, знайде відповідну інформацію в інтернеті, але точно не могли. Чому це потрібно Росії? І в першу чергу Росії, і найбільше Росії. Момент перший. Вони зазнають стратегічної поразки в Україні, їм треба заморожувати цей конфлікт в тому вигляді, в якому він є, бажано до президентських виборів Путіна. Вони не можуть порозумітися із колективним Заходом і в першу чергу з Америкою. Вони вважають, що вони воюють з Америкою на території України і вдаються до класичного НКВДшного гебовського принципу, розроблений ще їхніми праотцями у далекі часи товариша Дзержинського, тобто хитати ті точки, які можуть бути для суперника болючими. І Ізраїль – це найболючіша і найзручніша точка. Тут є декілька зрізів, чому це їм вигідно. Перше, направду, відволікти увагу від України. Вони вважають, що пакети допомоги, котрі підуть в Ізраїль, а підуть в обов'язковому порядку, вони будуть великими, недоотримує Україна. Плюс перед цією атакою проскочено дуже багато інформації в просторі, що Ізраїль готовий надавати свою зброю дуже різну, починаючи від танків Меркава, закінчуючи безпілотниками європейцям, а європейці вивільняють свою зброю і надають її українцям. Це також те, що треба розуміти. Плюс ця атака в обов'язковому порядку руйнує потенційний союз Саудівської Аравії і Ізраїлю, над яким працювала Америка. Чому це потрібно Америці? Бо тільки Саудівська Аравія може збити ціну на нафту, а це єдине, що по-справжньому буде впливати на росіян, а Саудівській Аравії потрібні велетенські озброєння з боку американців. Ось в такому трикутнику це тільки базові, найголовніші, бо насправді причин набагато більше. І треба дивитися на те все, що відбулося. Чи досягнути якийсь частковий успіх? Так, досягнути. Зараз Світові медіамайданчики киплять Ізраїлем, а не Україною. Ціни на нафту поповзли вгору, що направду дуже зручно для росіян, але у стратегічному контексті вони все рівно не доб'ються своєї мети. Не може бути ніяких перемовин із терористами. От те, що зараз Байден сказав, що можливо ув'язання допомоги Ізраїлю і України разом, направду для нас ще краще. Бо тоді це точно буде проголосовано у Конгресі, і пакет, який задекларований, він просто космічний. Мінімальна сума 50 мільярдів доларів, максимальна 100 мільярдів. Навіть якщо ці дві суми ділити на половину, то це відповідно 25 і 50 мільярдів, які найімовірніше паритетно будуть розділені між Ізраїлем і Україною. І що, як би це парадоксально і дивно не звучало, у чистому вираженні прямої допомоги України про такі суми грошей неможливо було і мріяти. Питання, чи зуміють це проголосувати? Ну, є надія, бо дуже сумнівно, що навіть крайно праві трампісти посміють виступати проти допомоги Ізраїлю. Але ще є один момент, і треба ширше на нього дивитися. Важливо, щоб ізраїльські політичні еліти дійшли до правильних висновків і зрозуміли, де справжнє зло. Бо, на превеликий жаль, антиіранська риторика розвивається, а антиросійська примовчується. І цьому є причина, чому вони примовчуються. Бо якщо вони не вдадуться до справжніх висновків, не будуть завдані удари по Ірану, особливо по нафтопереробній промисловості, не буде переглянута політика стосовно надання допомоги нам зі зброї. Ізраїль може надати таку унікальну ракету, як Лора, яка завдає ударів до 500 кілометрів, півтони ваги, навіть трошки більше, і найголовніше, запускається з будь-якої вантажівки, то тоді, на жаль, це все, що відбулося, ці просто жахливі, жахливі тортури, які зазнав ізраїльський народ, можуть бути, ну не те, щоб даремними, це я неправильне слово вживаю, але можуть бути неправильно оцінені. Хамас треба зачищати, як би це важко не було. Іран і Росію, їхній союз треба розбивати. Це можливо. Питання, чи відважаться політичні еліти Заходу, в першу чергу США і Ізраїлю, на цей дійсно доленосний крок. Його робити треба. Однак я скептик, не бачу на політичній арені Ізраїлю, ну хоча б Аріеля Шарона, не кажучи вже про Голду Меїр.
Ми вже з вами згадували, ви частково згадували, про це говорили, що зло в Ірані має обличчя частково і російське. І, очевидно, в Україні це зло теж має обличчя російське. От, наприклад, пишуть про те, що вагнерівці готували бойовиків Хамас до атаки на Ізраїль. Акцент робили на використання БПЛА, про це пише Центр національного спротиву, бо тільки вони серед союзників Хамасу мають такий досвід ведення війни. І знову ж таки йдеться про те, що, наприклад, заступник голови політбюро Хамасу Муса Абу Мазурук в інтерв'ю Аль-Джазіра теж подякував Росії, щоправда, за підтримку і на міжнародній арені, зокрема в ООН, аби не підтримувати цю резолюцію проти їхньої їхніх намірів, можемо так сказати. І ви знаєте, коли ми дивимося на масштаби війни, і ми розуміємо, з яким територіально великою країною воюємо ми і Ізраїль, очевидно, зло є всюди зло. Але тут постає логічне питання, чому так швидко Америка надає Ізраїлю всю необхідну допомогу? Це і літаки, ми бачимо в соцмережах, пишуть про те, що до них вже під'їжджають ті самі довгоочікувані F-16, на які ми ж чекаємо, авіабомби, будь-яке озброєння, яке запитує Ізраїль, він отримає. Чому так не відбувається в нас?
Ну, елементарна відповідь. Елементарна. Наше лобі США і європейське лобі США, ну давайте будемо чесними і серйозними, не співмірні між собою речі. Отут вся відповідь. Історичний союз Ізраїлю і США має прадавні корені. Більше того, саме вихідці, не так, саме сини ізраїльського народу побудували те, що називається фінансова система США. Ну, щоб я не вдавався в історію, що таке Федеральна резервна система США, як вони долар, як нарощувалися їхні додановартісні капітали, і скільки там і на цю хвилину є вихідців із Ізраїлю, причому не тільки у цьому сторіччі, а ще відколи народилися Сполучені Штати Америки, і скільки навіть президентів США мали ізраїльське коріння. Ну, не співмірні між собою речі, даруйте за мою чесність, не можна так ставити питання, воно шкідливе. Поясню, чому шкідливе, бо ми зразу ставимо себе на противагу, що, мовляв, тим дають, а нам не дають. Геополітика складніше явище, і не можна в такому психологічному забарвленні ці процеси ув'язувати. Це різнопорядкові калібри ведення світової політики. Свого часу, що в 86-му році Джозеф Байден сказав дослівно, Ізраїль – це провідник американських інтересів на Близькому Сході. Якщо б Ізраїлю не було, його би треба було придумати. І тут ще можна сягнути ще далі до Кемп-Девідських угод, коли Єгипет остаточно був вирваний із геополітичного лона Радянського Союзу і направлений у бік, що називається Сполучені Штати Америки. Ну, я не маю часу, щоб прочитати лекцію по нюансах Близького Сходу, і даруйте мені, може, за таку невеличку різкість, дещо шкідливо так ставити питання, щоб ми самі собі не викривили реальність і не створили собі нову ілюзію, що нам допомагають, їм не допомагають. Точніше, навпаки, їм допомагають, нам ні. Та стільки, скільки за півтора року нам допомогли з часів першого ленд-лізу, історія не має нічого прецедентного. Чи хочеться цього ж більше? Хочеться, але ж розуміємо, Хамас не Росія. Хамас не має ядерної зброї. Росія має ядерну зброю. Тут набагато легші пакети оцінки політичних реалій, економічних і тому подібне, ніж у нашій екзистенційній війні із росіянами. Не зовсім співмірні показники у такому ракурсі, як ми зараз їх зачепили.
Так, тому я вас і це питаю, тому що це людей питання турбує. Так, ми насправді ця тема нам болить, тому що не так давно ми відчули на собі, що таке повномасштабне вторгнення, і ми на собі дотепер відчуваємо, як це жити в обстрілах, особливо ті регіони, які знаходяться ближче до кордонів з Російською Федерацією. І вже зараз в соціальних мережах наводять два приклади ставлення до війни, саме до початку. Називають в Україні тезу на той момент радника Офісу президента Арестовича, даю 2-3 тижні на припинення активних бойових дій, і на противагу ставлять тезу Нетаньяху, ми вступаємо в довгу і важку війну. Як правильно в контексті війни починати говорити зі суспільством, на вашу думку?
Та суспільство має розуміти і нарешті пора нам зрозуміти, що ілюзії пацифізму – це ілюзії. І Ізраїль зараз їх на факту і по змісту розвіює. Ми, до речі, і з вами неодноразово спілкувалися, що людство чекає великий каскад. Це моя теза, даруйте мені за мій власний інтелектуальний егоїзм, але маю право висловити на цю тезу авторські права. Вибачте, але буду це робити, навіть якщо там мене звинуватять у якійсь нескромності. Чому це буду робити, чому це треба робити? На жаль, моя теза підтверджується. Людство заходить у величезний каскад малих і середніх воєн, і, не дай Боже, одна світова. І цей маховик не можна скасувати. Не можна. Бо спілкуючись не тільки в експертному середовищі, а й з величезною кількістю звичайних громадян, я відчуваю оцю бульбашку, що все закінчиться завтра, що ось-ось все буде добре, ось-ось знайдуться якісь чудесні божі механізми і все розрішиться. Не розрішиться. От Ізраїль показує наглядність моєї робочої тези. Допоки не складеться п'ята міжнародна система, а вона складеться виключно через силу, ніякого розрішення не буде. Треба і на власному досвіді, і підкреслено, проілюстровано оцією трьохденною війною в Ізраїлі, що далі буде воєнний механізм тільки наростати, а не слабшати. І до цього треба готуватися вже на кожен божий день. Після війни обов'язково міняти систему укладу війська. П'ятимісячну підготовку мають пройти абсолютно все. І зараз лунає у бік Ізраїлю дуже багато критики, що, мовляв, система не впоралася, з точністю до навпаки, впоралася на 100%. Є бюрократичні механізми і є недогляд вищих еліт, але на низовому рівні два дуже яскраві приклади. Жінка молода, 30 років пару, лідер невеличкого кібуцу, зрозуміла, миттєво оцінила обстановку, колишній військовослужбовець, озброїла всіх, кого могла озброїти, поклала 25 терористів, кібуц врятований.
Молода пара, чоловік і жінка, зрозуміли, що біда, катастрофа, колишні військовослужбовці, двох 10-місячних близнюків сховали в надійному схроні, дістали зброю, семерьох терористів поклали. Так, заплатили своїм життям, заплатили, але поборолися принаймні за нього, і у першому випадку був успіх, всі лишилися живі, ті двоє загинули. І це не єдиний випадок. Перші години відсічі більшу частину дала місцеве населення, котре вміло, знало, могло боротися і боролося, не здалося. От оці моменти треба піднімати нагору і про них говорити. І нам нарешті пора таку філософію запроваджувати у суспільне життя. Більше того, що біля нас не такий ворог, як Хамас. Хамас, по великому рахунку, вже зачистили в тій території, яку вони захопили. Повторюся вдруге, чи відважаться заходити в сам сектор Газу. І за 48 годин 300 тисяч добровольців, резервістів стали до бою. Нема ніякого масового виходу ізраїльського народу із своєї власної землі, бо от війна закипіла і війна надовго. Ніхто нікуди не тікав. Оці речі нарешті мають стати філософією нашого буття і суспільного розуміння. Тоді в нас є шанс вижити перед тим страшним монстром, який поряд з нами.
Ви знаєте, я ще хотіла з вами обговорити нюанси, тому що навіть не нюанси, на жаль, такий історичний факт нагадав мені про нього Старком, про те, що число дня 271 раз Росія влучила по українських енергетичних об'єктах під час масштабних обстрілів минулої зими, і масовані атаки почалися 10 жовтня, рівно рік тому. Зараз ми знову готуємося до того, що масовані атаки будуть тривати. Називають різні способи, і ракети, і вже шахеди без звуку можуть летіти в нашому нічному небі. Як ви бачите розвиток цієї ситуації, оцього елементу терору Російської Федерації проти України?
Почну із кінця. Ракетно-шахедний терор проти України буде тривати до останнього дня цієї війни. Це константа, яку треба брати на озброєння, яку треба приймати психологічно, яку скасувати ми не можемо і не зможемо. Що можемо робити і що робимо? Направду, нарощуємо системи протиповітряної оборони. Нарощуємо. В частині, що стосується кількості номенклатури зенітно-ракетних комплексів, які є в Україні, ми безпрецедентна країна на планеті Земля. Підкреслюю, безпрецедентна. Це десятки одиниць номенклатури з багатьох країн, і це поза 3500 того всього, що ми вже отримали і будемо отримувати далі. Зараз хороша новина надходить, що дуже непогана ствольна установка «Флінгер» Австрійська на базі гармати М230 калібру 30 мм на 113 довжини снаряду з дуже якісними системами обчислення і прицілення. І найголовніше, ця система може бути розташована на будь-якому пікапі, тобто не потребує спеціального автомобіля, є вже в перспективі, а може вже і зайшли в Україну. Буде така різниця між цією зимою і минулою зимою. Все ж таки ми наростилися. Плюс суто на побутовому рівні, якщо минулого листопада знайти дизель-бензиновий електричний генератор для власного домогосподарства було величезною проблемою, то зараз ринок насичений неймовірно. Як кажуть нас на Галичині, до кольору, до вибору. Бери, купляй, думай наперед, щоб убезпечити самого себе. Плюс маленькі електростанції у вигляді великих павербанків також цілком доступні. Знову ж таки, тут знову буду говорити про неприємні речі для нас самих. Знову живемо в режимі цього патерналізму, що нам хтось щось має дати, що конче держава має вирішити, влада. І тому, та ні, демократичне суспільство і справжній здоровий уклад країни – це коли громадяни борються самі за себе. Так, від держави залежить дуже багато, але пам'ятаємо, держава – це форма укладу суспільства, не інше, це не якесь абстрактне явище. І тут можна і треба дбати про себе. І от знову ж таки, досвід Ізраїлю – це супертехнологічна країна. Залізні куполи розрекламовані на весь світ. Пропустили поза 3000 реактивних снарядів у першу добу. Пропустили. Це факт. Це при тому, що у них завжди була система оборони така, як треба. Вони дбали про неї. Ми 30 років не дбали, ну це також правда. І за півтори року хочемо цієї болючої війни дати відповіді на ті питання, які 30 років замовчувалися, нищилися і тому подібне. Та так не буває. Так просто не буває у природі. А отже, який найголовніший висновок? Проривання будуть, чуємо черевіння мопедів чи роботу протиповітряної оборони, дбаємо про свою безпеку. І, на жаль, найголовніший висновок, ще раз на ньому загострю. До останнього дня цієї війни ракетно-шахедна загроза буде.
Я ще тільки скажу одне: ми не знімаємо роботу ППО і не викладаємо її в соціальних мережах. Нагадаю вкотре. І ми вже згадали про Ізраїль, я хотіла у вас уточнити, тому що задають в соціальних мережах люди таке питання. Ізраїль – залізний купол, їм теж треба ракети для протиповітряної оборони. Америка їм теж буде поставляти ці ракети. Чи хватить нам цих ракет?
Скажу так, ну, знову ж таки, давайте коректно ставити питання. Коректно. Даруйте, що, можливо, я займаю таку дещо гострувату позицію, але вона, напевно, має такою бути, щоб ми зрозуміли і правильно рефлексували на всі запитання.
Якщо всі зенітно-ракетні комплекси світу поставити в Україні, все рівно будуть проривання. Підкреслюю, усі, які є, все рівно буде. Так працює зенітно-ракетне протиборство. Не буду вдаватися у фізичні процеси цього напрямку, однак нагадаю, ХАМАС кустарними ракетами завдав удар. Росія б'є не кустарними, це друга країна в світі в технологічному сенсі по виробництву ракет. Тому все рівно будуть. Тепер в частині вистачить, не вистачить. От я пояснив, що абсолютизація неможлива. Напросто неможлива. Навіть якщо все забрали зі світу, все рівно неможливо забезпечити. Тепер наступний момент. Вистачить чи не вистачить. Воєнно-промисловий комплекс Америки, він дуже специфічний. Там все приватні фірми, підкреслю, за дуже невеличким державним сектором, там у Пенсильванії є державні фірми, які ще із часів Вашингтона виробляють зброю. А це скоріше історичний момент, аніж реальний сектор економіки. Lockheed Martin, Northrop Grumman, General Dynamics, Raytheon і так далі. Їх десятки цих фірм, котрі зброю виробляють, вони живуть за одним простим принципом – прибутки. Прибутки. Немає потужнішого лобіста у США, аніж воєнно-промисловий комплекс. Вони сильніші за нафтовиків. Причому набагато сильніші. І тепер увага, маленька деталь. Здавалось би, дрібна, а вона дуже показова. Відновили виробництво ФІМ-92 Stinger, котре зняли з озброєння ще в нульових і припинили, тобто конвейер зупинився. Ну люди, які рахували бізнес-план, вони не дурні. Якщо вони порахували, що треба відновлювати, і якщо вони туди інвестували первинні свої кошти, бо саме так все працює, інвестуєш, виробляєш, тоді продаєш, то вони на щось розраховують. Конвейер великий американський запустився серйозно. Це саме стосується снарядів. Війну починали з виробництвом у 12 тисяч, уже доходять до показника в 50 тисяч і чітко сказали, через 2 роки виходимо на 80 тисяч. Збройовий бізнес дуже делікатний. Вони перш ніж щось сказати, вони тисячу разів зважують. Це не політики, які женуться за лозунгами і за якимись короткотерміновими політичними рефлексіями чи потребами. Все стало на конвейер, все буде. Але, на жаль, розуміємо, що така складна ракета, як «Патріот», це складний технологічний процес. Це місяці на виготовлення однієї машини і ракети до них. Це все час, це все час і ще раз час. Все буде нормально. Якщо протиснуть пакет у 50-100 мільярдів доларів, то виробники будуть завалені замовленнями, але не буде так швидко, так як треба. І ще один нюанс: не плутати з Ізраїлем, там специфічний уклад використання зброї. Залізних куполів в Україні нема і не буде, тому ті ракети, котрі американці їм до них дадуть чи вироблять, абсолютно не стосуються до того, що треба нам.
Пане Петре, дякую, що все ви розклали по поличках. Петро Черник, військовий експерт, кандидат політичних наук, полковник Збройних сил України, був з нами на зв'язку в ефірі Lviv Media. Пане Петре, дякую ще раз за чіткий аналіз.
Дякую.